Доброго дня! Вітаємо на каналі БУДШЛЯХМАШ. Ми продовжуємо знайомити вас з нашою технікою і сьогодні презентуємо вам справжнього велетня. Це сміттєвоз з заднім завантаженням на базі повнопривідного шасі MAN T G M вісімнадцять двісті дев'яносто з колісною формулою чотири на чотири. Сміттєвоз з заднім завантаженням призначений для використання в комунальному господарстві міста, селищ міського типу, для механізованого збору твердих побутових відходів, їх ущільнення, транспортування та механізованого розвантаження в місцях утилізації. Обладнаний дизельним двигуном потужністю двісті дев'яносто кінських сил стандарту Євро п'ять. Має восьмиступінчасту коробку передач автомат, паливний бак на сто п'ятдесят літрів, кліренс чотириста п'ятдесят міліметрів, а також може розвивати максимальну швидкість до дев'яноста кілометрів за годину. Об'єм головного бункеру дванадцять метрів кубічних, об'єм приймального один і п'ять метрів кубічних. З високоякісної сталі Hardox чотириста п'ятдесят. Коефіцієнт ущільнення відходів один до шести. Маса завантажених твердих побутових відходів складає сім тисяч двісті кілограмів. Завдяки своїй колісній формулі даний сміттєвоз призначений для використання в надважких умовах праці. Незважаючи на свої параметри, даний велетень дуже зручний у керуванні на рівні легкового авто. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі у нових випусках!